Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку, Божою милості, сьогодні у нас 30 липня іюля. Середа, і Господь дозволив нам знов зранку зустрітися, прославити Бога, подякувати йому за ніч і попросити благословення на предстоящий день. Спасі Господі всіх, хто долучається до молитви. З вами чтець Анатолій, всіх вітаю. Будемо читати молитви утренні. Трансляція йде на двох платформах. Це YouTube, Анатолій Почаїв, і Тікток, Голос Православної Молитви. Спаси Господи, вас за вашу підтримку. Спасі, Господі за ваші лайки, вподобайки. Спаси Господі Людмила. З вами Штец Анатолій. І ми молимося, Господі, благослови. Во ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже милості, будь мені грішному. Господи Ісусі Христе, Сині, Божий, і молитв ради причистої Твоє Матері і всіх святих Твоїх. Помилуй нас грішних. Амінь слава Тебе, Боже наш слава Тебе. Царю Небесный, Утешитель души истины и же везде, Сыи и вся, Исполняй, Сокровища Блаихи, жизни Подателю, приди и все лисяны, и Очистинный всякие скверны, и спаси, блажа, Душа наша, святый Боже, Святый крепкий, святый, бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий святый, бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий святый, бессмертный помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і віки віков. амінь Присвятає Троїце, помілуй нас, Господі очі сіріхи наша, владико пресі, беззаконня наша, святий й посіти, і в немощі наша, імені Твоїго раді, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і віки віков. амінь. Отче наши жиси на небесех, да святится имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небесе и на земли, Хлеб наш насущный даж нам днесь. и остави нам долги наши, кожи, мы оставляем Дужником нашим, и не веди нас искушение, не избави нас от лукавого. Воставши сна припадим ті блаже і англійської пісню опієм ті сильні. свят, свят, свят иси Боже, Богородице, і помілий нас, слава Отцю і Сину і Святому Духу, існа, ісі, Господі, просветі, і сна воздигмийся, Господи, уми і святі серце, й Осне, Миотверзі, тя, Святая Троїце, свят, свят, свят иси Боже, Богородице, і помілий нас і нині, віков, In the priest, we cover ж Wнеzept so you to diabnace and полунощі. Свят, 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 и Боже, Богородицы, помилуй нас, Господи, помили, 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 Господи, помилуй. От сна восстав благодаря, Святая Троїце, як многих раді Твоє благості дало терпені, не прогни власи сіна м'янівого и грешного, не же Погобил, Месі собі законь Моїм на чоловіку любство лиси обичного, і в нічайні лежащего здійснил Месі Воєжи втриння, вот славословить державу Твою. И ныне пресвети мои очи мысленные, отверзи мои уста, получайтеся, Слове всем Твоим, и разумите заповеди Твоя, и творите волю Твою, и пейте Тявої, исповедание сердечнем, и воспевайте Все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и Присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу, Прийдіть і поклонимся и Христу, цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонимся и препадем самому Христу, цареві Богу нашому. Помінуй ми, Боже, по велиці милості Твоєї, по множеству шедро Твоїх очисті беззаконня моє, наепачев беззаконня моєго, від гріха моє мя. Яко беззаконня моє, аз знаю, і гріх ми предо мною есть вину. Тебе единому суриши, ихи лукаво, и при Тобою сотворих, як да оправдившися во славе всех Твоих, и победишь в них да судить, Ити, Себо беззакония зачат, Есимо гри всех родиня, мать моя, себо боистину взлюбились, и безвестные тайны премудрости явил Миси, окропишими и сопами, очищуся, мы и паче снего белюся, слуху моему дасть радуйся веселье, возрадується Кості Смиренные. Отврати лице твоє, Тведрех Моих і вся беззаконня моя очисти, сердце чисто мені, Боже, і дух прав обнови в отробе Моей, не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твое, свята, Он не отмени от Мень, воздашь мне, радость спасения Твоего и Духом надышному твореди меня, научи беззаконні и путем Твоим и нечестевые к Тебе обратяться, Ізбави от крове, Боже, Боже, спасение Мойого возрадуется язык мой, правди Твоєї, Господі, сні мої, твердиші, уста моє возит, хвалу Твою, <клухи> яка ще бы восхотились, дал жертвы дал би всесвінині благоволеши, жертва Бога до сукрашен, серце сукрушене, и смиренно Бог, не уничижит. життєв, ублажи, Господі, благоволінням Твоїм Сион, и да Сизи до, до стены Іерусалимские. Тогда благоволишь жертву правды в возмушении и тогда возложат на алтарь твої тільці. Вірою в єдиного Бога Отца, Вседержителя, Творця неба і землі, видимо, вже жизни в семени видимым, и Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, і же от Отца Рожденного прежде всіх вік. Света от Света, Бога От Бога истины, рождена, несотворена, Иди насушно Отцу им же Вся Биша, нас ради чоловіки нашого, ради спасения, шедшого с небес, і воплотившогося от Духа Святой Марии, Деви Человеческой, розп'ятого же заны, Пілаті, і пилатей, і погребена, і воскресшего в третій день по Писанням, і вошедшого на небеса, і сидящого дісною Отца. И пакеля душу со славой судить живым и мертвым Его же Царстве не будет конца, и в Духа Святого Господа животворящего, іже от Отца Исходящего, іже со Отцем, и Сыном споклоняем и славим, глаголовшего Пророки воединой Святою Соборную, Апостольскую Церковью исповедую единокрещение, восставление грехов, чаю, воскресения мертвых и жизней будущего века. Аминь. Боже, Очистиме грешно, якони коли же сотворе и благої Тобою, на избаве Ме лукавого, лукавой, добыт да во мне воля Твоя, да дань осужденного Твер за устами, недостойное, восхвалю ім'я твоє святое, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во веки веков, Амінь. От сна восстав полуночної пісні, приношу ті Спасе, і препадай вопить, не даш мне основь в греховней смерті, Но ущедрим распнися волі, лежащими в линості, скорее восстави, и спасимя пристоянии и молитвы, и посне ночне в восейне день безрешен, Христе Божие, спасимя. К Тебе, владыко, человеку любчи от сна восстав, на діла ведь я подвязаюся милосердям Твоим, и молюся Тебе, помози мне на всякое время, во всякие вещи, и избави от всяких мерзких злые вещи, дьявольского поспешения, и мя, И в виде Царство Твое вічне, Ты Бо и Си, Мой Сотворитель, и всякому і Податель, о Тебе же все упования, мои Тебе славу воссилаю, нині и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, іже мною Твои благости, великими щедротами Твоими дали сім'ю работу Твоим мимошедшее время, но ще без безнапасти, прийти от всякого зла противна, Ты, сам, Владико всяческих творчеств, с Подобыми истинным светом, и просвященным сердцем творите волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божий сил и всякие плоти Вышни, живые, насмиренные, презираи, сердца жиют робы, испытуя, и сокровенные человеков в Яве предведы, безначальный и пресносушный свете, у Него же не есть применение или приложение, осенение, сам, бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество твоих щедро дерзающе. от скверных Тебе, у стен творим, и остави нам пререшения наше, я же делом и словом, и мыслью, ведьням или неведнем сорешенным нами, и учищенный от всяких скверной плоти и Духа, И даруй нам бодренным сердцем и трезвою мыслею всю настоящую життя нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явленого дни, единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славу и судя всей приидку можно отдать и по делом Его, да не падше обленившись на бодствующий шей, воздвижень в ділені обрящимся готові – готови. В радості и чертог, славе и осовнидиям и деже празднующих глас непрестанный, неизреченные сладой зрящих Твоєго лица доброту неизреченную, істинний выися истинный і просвящай всяческа освящай і Тя тяпается тварь во веки веков. Амінь. Тя Вишній Боже і Господі, милості творящого творящая пресность нами, великая же следованная. Славна же і ужасне и жженіще, слава подавши нам сон, Воконіє муші наші, і ослаблення трудомного трудної плоті. Благодарім благодарим Тя, коні погубилися на собі законями нашими, но чоловіколюбство і обично нічайні лежащи, не воздвигли Сі, Воєжі, слава славить державу Твою, тим же молім безмірною Твою благость присвяті наша мислі, Очеса. И ум нашу тяжкую основности восставит верзи наши уста, и исполни я твоего хваления, куда возможным непоколеблемо пети же, и исповедайте тебе во всех и от всех славимому Богу, безначальному Отцу Суди народным Твоим Сыном, и Все Святыми, и Благими животворящим Твоим Духом, ныне и присной во веке веков. Аминь. Воспіваю благодать Тві, владичицем, молютя умою, благодати, ступаті, і наставі, потям Христові заповіді, і б'яті к Песні у кріпі, сон згоняющий зв'язана над пленницями, і мольбами Твоїми розріши, Бого Невесту, гноші м'ядні сохраняй, борющих враг, избавляющий м'я, жизнодателя богорочої мрішки, мистецьми оживи. Я же світній вечірні рочи Душу мою осліпшою о одівна й владишня палата Дом Духа Божестина, мені сотворі, врача рочої, врачуй душі моє многолітної страсті, волнуєшся життєйською бурею, кусті зім'я покаяння на праві, і збави Огні що щої черві же і тара, да м'янієвіші без радовані і же многим ріхом по Нова Сотвори ми обещавшую при непорочної сорішенні. страна муки всякі, покажи мне всей владыку моли, небесной ми, улучшите веселье со святими сподобі. Сподоби, і Деву, слышишь глас непотребного раба Твоего струю, давай мне слезам пречистая, души моей, скверно очищающие, стена не от сердца приношу те непрестанную сердце, владычице, Молебную службу мою прийми, и Богу благотробно принеси, превыше я ангел мирского, я превыше слитье сотвори, святоносная, сень небесная, духовную благодатью мне направи, руце, воздействие, и оснег, похвалению, скверні, скверни, в сенепорочная, душе тленных м'я кости и Христа, прилежно умоляющих, же честь и поклонение подобавит нині і приісно, і вовеки віков. Амінь. Много милостиві, всім милостиві, Боже мой Господі Ісусі Христе, многій раді любві щели воплотілося і сєв, кода спасєш і всєх, і паки, і спасє, і спасє м'я по благодаті молюця, а ще Бог діле, спасєш і м'я благодаті дарно долг паче, і мною щодро так незрічені милості віри, бо м'я реколесі, о Христі мій, Жив будет, и не возле смерти во веки, а ще, Бо вера, я жив тебе спасает Отчаянные, все верую спаси мя, мой, и спаси Бог ког мой, і Создатель, вера же вместо дел воменится, не, Боже мой, не обряд ще бо делать неправдающих мягко, но та вера, моя давлет вместо всех отвіщає, та да оправдить м'я, та да покажет м'я причасника слави Твоєї вечные, да не убо похитить м'я сатана, и похвалиться слові, еже оторвать меня от Твоей руки и ограды, но ну, и не хочу спаси меня, не хочу, Христе спасі мой, при дворі скоро, скоро погиб Бог, Ти боїсі, Бог мой, матері чрева Матери мій, м'я, сподобай меня, Господи, нині возлюбить тя. Якоже воздуха, иногда Ты самый грех, і паки поработать и тебе безденности тошно, якоже поработок прежде нересивому, же поработаю тебе, Господу и Богу моему, и Иисусу Христу, во вся дни живота моего, нині, и присно, и во веки веков. Аминь. Святые Ангели, Предстояю окаяны моей души, страстной моей жизни, не остави меня грешного, не же, отступи от меня за невоздержание мое, не дашь мне сталукам, демону обладать и мной насильством, смертного сего севу укрепи бедствующую и худу руку, и настави меня на путь спасения, Ей, святые Ангели Божии, хранителю и покровители Окаяны моей души и тела, вся мне прости. Елики миття тя скорбих во вся дні живота моего, и аж, что їх их пришедшую нож Покрий м'я в настоящий день і сохрани м'я всякое искушение противного, да ні в коем грисе проневые Бога, І моліся за мяко Господу, да м'я в страсі своєм, і достойно покажет м'я раба своє, благості, амінь. Пресвятая, владычица моя Богородице, святыми Твоими и всесильными мольбами от жени от меня смиренного каяна раба Твоего, уныние забвения, ни разумия, ни вся все скверное лукавое, и хольное помышление, от окаянного Моего сердца, и помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко нищ есть ми, каянин. Избави ми от Nihilogos i і предприятий, і от всіх действий, злих свободи, яко благословенности сей от всіх родов, і славиця Пречесное, ім'я Твоє Віки Векова. Мінь. Молі Бога о нас всі святі угодники Божі, яко ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марія, Господь з Тобою, благослови на Ти в женах, и благослови плочева Твоего, яко родила и всіх душ наших, Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояння твоє. победи православним Християнам на супротивни даруя, и Твоє сохраняє Христом Твоїм жительством, спаси, Господи, и помилуй. Отця моєго духовного, родителі моїх, сродников, начальников, наставников, благодітелей, називаємо імена своїх рідних, близьких. І всіх нині нами тут поминаемых, і всіх просивших у них помолить, і всіх воїнів на полі брані, і всіх православних християн. Упокой Господи, душу особших раб Твоїх, родителей моїх, сродников благодетелей. Поминаем о упокоєнии. Всех ныне нами тут поминаем их усопших православных христиан, всех на поле, бо... на поле брани убиенных, всех и же некому помолитесь, и всех православных христиан, и прости имся вся сорешение вольные и невольные, и дары им Царствие Небесное. Псалом 90. Живи помощи у крові Бога Небесного во дворі речат Господі, і заступник мої, сі прибежище мої, Бог Мої, уповай на Нього. як ото ізбавить от сіті ловчих славе сім'я мятежна, плешма своїма осенітя і потрелі, його надеєшся, Оружем обуїть істина Його, не обоїшися, от страха ношного, остріли в одні, від од вещи от в приходящі, от срящи беса полудіного, падет от страны Твоя, тысяча и тьма удисную тебе к Тебе же, не приближится, обаче учим Твоим, осмотришь, и воздаяние грешников узреши, яко Ты, Господи, упование мое вышнее положилось и прибежище Твое, не при Тебе злой рано не приближится Телеси Твоему, яко ангелом Своим заповесу Тебе, сохранить, Тебя во всех путях Твоих, на руках возьму тебя, да никогда предкнешь окамень, ногу Твою. На аспіда і Василиска наступиш і попереше і льва і змия, яко на м'я опова, і, і збавлю, і покрив, і... яко позна имя моего заветком не його, его, сними скорбі змуй його, і прославлю його до готої дні, исполни його, і явлю ему спасіння моє». Достойно Достойної ісякової істину блажеті тя Богородицю, прісно блаженої, приніпорочної, Матір Бога нашого, чеснішої, херовім і, і славнішої, без сравнення, Серафім, без існення богословорочує Ісуші Богородицю, Тя, Величаєм, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присне, і в віки віков, Амінь. Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі благослови. Молитва ради, причистої Твоя Матери, Сіли і честного и жертвотворящего Христа, Архистра Тиха Божие Михаила, всех прочих бесплотных небесных сил, святого Апостола Андрея Превозванного, Святих славных и всех апостолов, святого равноапостольного Великого Князя Владимира, великой Княгині Ольги, святых великомучеников Георгия Побідоносця, Целитля Пантелеймона, Святої великомучниці Варвари, священномучники Кіпріана, Мучениці Остіні, преподобних і богоносних Отець наших, Міфодії Іваєм Філохіочого творця Почаївських, Антонія Феодосія і прочих Чудотворців Києво печерських Сергія Нікона Радинівських, Сирафіма Саровського, Паїсія, Афонського, Ніктарія Егінського, Святих і Праведних, Бога Отець і Акима Великомучениці Маріни Маргарити, преподобного Ірінарха Соловєцького, преподобного Лазаря Галасійського, преподобного Леоніда Усть Недумського, і жі памятне и і з всех святих твоїх, Господі, Ісусе Христе Сині Божий, помилуй насрешных. Аминь. Спасі Господі, браті і сестри, за молитву, Спасі Господі за вашу підтримку, за ваші лайки, вподобайки. Всім Божого благословення на предстоящий день, покрову Цариці Небесної і ангела-хранителя. Сьогодні в нас середа, день пісний, тобто, знаєте, по можливості, якщо є, звершити маленький подих, то ми молочної м'ясної їжі не їмо, рибку можна. Ми, християни, згадуємо в цей день, що один з учнів Ісуса Христа, це Його ученик Іуда, за 30 срібних монет продав свого вчителя на смерть. І тому християни стараються цей день тримати піст. Поможи всім Боже, всім гарного Богом благословенного дня. Будемо живі, здорові. Вечором, після 22-ї години, будуть молитви на сон грядущий. Спаси Господі всіх. За вашу підтримку, за ваші лайки вподобайки. З вами був чтець Анатолій Почаю. Спасі Христос, поможи всім Боже. Пам'ятаємо, ми християни, ми стараємося такими бути не тільки на словах, але і стараємося бути на ділі. Тому вивчаємо Святе Письмо. Зараз є така можливість, є час, можна і послухати толкування святого Письма. Мені подобається слухати. Батько, отець Олег Стіняєв дуже гарно толкує по святих Отцях, по Євангелі, дуже. Ви, можливо, інших знаєте. Так що використовуємо час і для того, щоб і повчитися, і, дух, і духовно підкріпитися. Поможи всім, Боже. Спаси Господи. поможи всім Боже. Всім ангела-хранителя, Божої помочі на предстоящий день.